Ринок праці, яким опікується Білгород-Дністровський міськрайонний центр зайнятості, попри воєнний стан, широко представлений фаховими вакансіями. Так, за поточний рік налічувалося близько однієї тисячі двохсот вакансій, зазначила директорка Білгород-Дністровського міськрайонного центру зайнятості Ніна Принц.
На сьогодні актуальними є сто чотири вакансії. Найбільш таки затребуваними це вакансії лікарі, працівники, спеціалісти державної служби, начальники відділів, лікарі ветеринарної медицини. До потреби залишаються ерготерапевти, асистенти ерготерапевтів, вихователі, бактеріолог, головний бухгалтер, бухгалтер завжди до потреби, юрист, помічник юриста, директор технічний, до потреби електрогазосварник, електрослюсар, енергетик, інженер, керівник гуртка, комірник, лаборант, логопед, майстер виробничого навчання, майстер цеху, машиніст тепловозу, механіки, психолог, секретар, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків, слюсар, технолог, тракторист, швачка завжди до потреби і водії.
Заробітну плату у вакансіях встановлено від мінімальної у розмірі шість тисяч сімсот гривень до двадцяти чотирьох тисяч гривень.
А таке підприємство, як ДТЕК Павлоградвугілля, воно розташоване в Дніпропетровській області, вони запрошують на роботу працівників, заробітна плата до тридцяти восьми тисяч гривень. Крім того, вони забезпечують медичним страхуванням, проживанням або компенсацію вартості оренди житла як для працівника, так і для його родини, і забезпечення спецодягом та спецвзуттям.
З переліком вакансій завжди можна ознайомитися на провідних сайтах служби зайнятості.
Ця інформація розміщується як на провідних сайтах Д Ц З крапка гов крапка ю а, на єдиному порталі вакансій, де, крім того, розміщені вакансії і Work, таких сайтів, як Work крапка ю а, Робота крапка ю а, Нова робота, Jobl. Тобто наші послуги будуть безкоштовні. Ще ми працюємо в телеграм-каналах, є телеграм-канал «Підтримка Д Ц З Одеса» і є безпосередньо телеграм-канал «Вакансії Білгород-Дністровщини», де розміщені лише вакансії Білгород-Дністровського міста та району. І всі охочі можуть відслідковувати це вдома, в будь-якому місці чи на роботі. Тобто це можливо зробити будь-де, з будь-якого гаджету. Є люди, які дійсно шукають роботу, яким дуже потрібна вона, які можуть бути кваліфікованими працівниками, тож і роботодавець зможе укомплектувати свої робочі місця та не зупиняти виробництво, мати добрих працівників.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.